Доброго дня, а у нас нові поставки. Дві дуже класні машинки привезли. Volvo. Перша. Гляньте на цей R-Design. Volvo V шістдесят. Із Франції. Не фарбований жоден елемент. дві тисячі шістнадцятий рік. Жан-Жак їздив на цій машинці. Вид бомбезний. D чотири двигун на сто сорок кіловат, сто дев'яносто, по-моєму, одна кінська сила. Восьмиступеневий автомат, гідротрансформатор AISIN. Потужна, крута, економічна машина. В спортивному стилі R-Design. З новою, новою літньою резиною Continental, даже вон видно, тут навіть надписи. Красивий сірий колір такий під спорт. Колеса двісті тридцять п'ять сорок R вісімнадцять. А тепер дивіться сюди. Гляньте на цей салон. Засвітився R-Design. Пробіг двісті сім тисяч. І гляньте на цю красотку. Такі під рекаро ковші. Шкіра з алькантарою. Руль R-Design. Чорний потолок. Тут R-Design. Педалі такі спортивні. Гляньте на цей добротний салон. Ось такий французик. До речі, є запаска докатка. Це, ну, другий раз за, за весь час зустрічається. Як правило, ремкомплект. І є фаркоп зйомний. Комплектація Momentum.
Крутий, дуже крутий салон. І якісний, красивий, стильний, по-спортивному. Все по-спортивному. І їде вона по-спортивному, ця машинка. два літра дизель, D чотири, дві тисячі шістнадцятий рік. З Франції розмитнили, зробили сертифікат. Готова машинка до першої реєстрації МРЕО. Ціна такої красуні буде коштувати близько шістнадцяти тисяч доларів. І повірте, тут є за що платити. І ця ціна невисока. За шістнадцятий рік нефарбований автомобіль в такій комплектації. На дорозі всі будуть звертати увагу на цей автомобіль. Тепер переходимо до цієї V сімдесят. Цей автомобіль ми привезли із Німеччини. Теж розмитнили, теж зробили сертифікат. І готовий до першої реєстрації. Хороша комплектація, бачите, спереді парктроніки, денні ходові вогні, омивачі фар, лінзована оптика, ксенон. дві тисячі п'ятнадцятий рік, модельний шістнадцятий, теж не фарбований жоден елемент. Тут у нас два літра дизель, Euro шість, сто десять кіловат, сто п'ятдесят кінських сил. Ззаді парктроніки, фаркоп, електропривід ляди. І тут у нас є колеса з новою резиною, літньою новою, на дисках оригінальних. Зараз автомобіль стоїть на зимових, теж практично нових желізках з ковпаками. Теж є фаркоп, релінги. Мега комфортний автомобіль, дуже багато місця. Це автомобіль для мандрівок саме те. По трасі я цей автомобіль називаю шведська яхта. До речі, зборка V шістдесят в Швеції, а цей екземпляр, зараз глянемо, тут пишеться обично, теж в Швеції зборка. Це рестайлінгова модель, дві тисячі п'ятнадцятий рік. Ось такий салон. Якісна тканина, комбінована по, по бокам шкіра. Він як новий. Автомат восьмиступеневий, гідротрансформатор AISIN.
Є бустери для дітей. Багато тут чого є, там вон електрорегулювання крісел, тут підтримка є. Ну, класний салон. Датчики світла, дощу. А що тут у нас з пробігом? Пробіг двісті двадцять дев'ять тисяч. Зайдемо сюди, My Car. Дуже багато налаштувань. Активні фари, біксенон, система City Safety, інтернет, навігація, підогріви сидінь, система старт-стоп парктроніки, скло з підогрівом. Ось тут навіть висвічує. Бачите? А, ще медіа. Ну, все можна підключити. Повний бак палива. Друзі, комусь повезе, повний бак палива, комплект колес, нефарбований автомобіль. Економний, така шведська яхта. Ціна такого автомобіля буде коштувати десь п'ятнадцять п'ятсот, п'ятнадцять вісімсот доларів, десь так. Ось ці дві останні свіжі поставочки. Кого цікавить, приїжджайте, переглядайте, тестуйте. Ну, в принципі, є що вибрати. Тих Volvo у нас тут найбільший вибір. Всі моделі, всі комплектації, є все. Тому чекаю вас на тест-драйв. До зустрічі і підписуйтесь на канал Green Way Auto.